Вітаю тебе, любий друже! Урок 29. Модуляція в паралельну тональність. На минулому уроці ми з тобою розглядали, що таке відхилення. Відхилення – це тимчасовий перехід в іншу тональність. А ось модуляція – це перехід з однієї тональності в іншу та закріплення у новій тональності. Модуляція дуже часто буває у паралельну тональність. І зараз ми з тобою заспіваємо вправу номер 1 і подивимося це. Українська народна пісня «Ой, дозволь же, пан хазяїн». Два бемолі. Це тональність сі бемоль мажор. Давай з тобою послухаємо вправу. Вона почалася в мажорі, а закінчилася в мінорі, в паралельній тональності соль мінор. Заспіваймо її. Соль, фа, сі, ре, до, сі, ля, соль, сі, сі, ля, сі, ля, соль, фа, ре, соль, фа, мі, ре, мі, бекар, соль, фа, дієз, соль, ля, соль, ля, соль. Тепер зі словами. Ой, дозволь же, пан хазяїн, у дві двір уступить свят, свят, святий вечір. Тут відбулася модуляція. Вправа спочатку була в сі бемоль мажорі, а потім перейшла у паралельну тональність соль мінор. Подивись, навіть з'явився фа дієз, це сьомий підвищений ступінь соль мінору гармонічний. І вправа закріпилася у новій тональності. І це явище в музиці називається модуляція. Завдання номер 2. Потрібно заспівати гаму Ас-дур з ритмічним остінато. Пригадай, будь ласка, цю тональність. Чотири ключових знаки: сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль. Тональність ля бемоль мажор, Ас-дур.
Ритмічне остінато в розмірі 2 чверті, четвертна з крапкою 2 шістнадцятих. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і так далі. Зараз ми заспіваємо і проплескаємо. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Наступне завдання: потрібно зробити розв'язання домінантового тризвука та зменшеного тризвука на сьомому ступені у мажорних тональностях. Пригадай, домінантовий септакорд розв'язується у тонічну терцію. У мажорі ця терція буде велика, а в мінорі ця терція буде мала. Нам потрібно розв'язати у мажорних тональностях. До, мі, соль, сі бемоль, ля, фа, фа, фа. Тональність F-дур. Наступний домінантовий септакорд. Мі бемоль, соль, сі бемоль, ре бемоль, до. І, звісно, ля бемоль, ля бемоль, ля бемоль. Це буде ля бемоль мажор. Ас дур. Наступний домінантовий септакорд. Фа, ля, до, мі бемоль. Якщо в нас є мі бемоль, то, звичайно, буде сі бемоль. Ре, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль. І це тональність сі бемоль мажор, Б дур. Ре, фа дієз, ля, до. І розв'язуємо. Сі, соль, соль, соль. Велика терція Г дур. Соль мажор. Зменшений тризвук сьомого ступеня. Соль дієз, сі, ре. І в мажорну тональність до дієз, ля, ля, ля мажор. Звісно, якщо був соль дієз, то й буде до дієз. Це буде А дур. Далі. Фа дієз, ля, до. Якщо фа дієз сьомий ступінь, то це буде соль мажор, сі, соль, соль, Г дур.
І нарешті соль, сі бемоль, ре бемоль, до, ля бемоль, ля бемоль. Це тональність ас дур. Завдання номер 4. Потрібно написати та зіграти акордові звороти, а саме заключні каденції в тональностях Ас-дур і Ф-моль 4 бемолі. Тональність Ас-дур. Субдомінантовий тризвук. Ре бемоль, фа, ля. Кадансовий квартсекстакорд, це тонічний квартсекстакорд. Мі бемоль, ля бемоль, до. Домінантовий тризвук. Мі бемоль, соль, сі бемоль, ля бемоль, до. Паралельна тональність фа мінор, Ф-моль гармонічний. Там буде підвищений сьомий ступінь, а саме мі бекар. Сі бемоль, ре бемоль, фа, до, фа, ля бемоль, кадансовий, домінантовий тризвук, до, мі бекар, соль, фа, ля бемоль. Наступне завдання: потрібно побудувати вгору всі відомі інтервали з оберненнями від улюбленого звуку. У мене улюблений звук соль. Я підпишу спочатку такти, 12 тактів, чисті, малі, великі інтервали. І почну чиста прима. Соль, соль. Обернення. Нижній звук залишаю, верхній вгору. Чисті йдуть у чисті, прима йде в октаву. Далі мала секунда, півтон. Соль, ля бемоль, ні в якому разі не соль дієз. Ля бемоль я залишу на місці, соль вгору. І мала секунда стане великою септимою. 2 плюс 7 буде 9, 1 плюс 8 буде 9. Далі велика секунда від соль, соль, ля. Цілий тон. Ля залишаю, соль вгору. Велика секунда стане малою септимою. Далі півтори тони, рухаємося вгору. Обов'язково при побудові користуйся клавіатурою фортепіано або клавіатурою у кінці зошита. Півтора тони соль, сі бемоль охоплює три ступені терція. Сі бемоль ми залишаємо, соль вгору, і мала терція стане великою секстою. Будь ласка, далі побудуй самостійно.
Домашнє завдання: потрібно написати та зіграти акордові послідовності, а саме заключні каденції, в тональностях фа мажор, F-дур та ре мінор гармонічний, де моль гармонічний. Друге завдання – розставити тактові риски у розмірі 4 чверті та проплескати ритм.